Всім привіт! Я трошки поправилася на одну сторону. Пес. Вночі болів зуб, появився флюс. Бакс, Любаню. Голова болить. <clears throat> Коротше, лікарка, до якої я записалася, до стоматолога, казала, що ще мені передзвони, не дзвонила. Місяць пройшов. І треба мені думати щось записуватися до другого стоматолога. Ой, чекаю, поки вже прорве ось ця біда. Та пес! Прорве ось ця біда. Красотка, бляха-муха. Мій Даня щось спить так довго. Мене болить голова. Погода хороша, морозець був трошки. Починаються вже морози в нас. Так що такі, друзі, справи. Не знаю, чи буду щось сьогодні знімати відео. Вчора болів зуб, сьогодні не болить, тільки болить щока. Ех, та й таке, коротше, холодно, зимно, недобре. Де моя кава? Встала, вділа дитину до школи і п'ю каву. Може, трошки воно мені трохи мене роздуплить. Нема сьогодні сили, якась така поломана, взагалі не спала півночі. Яку я маю, друзі, біду з зубами, це просто капець. Я так боюся до стоматолога йти. Мене просто аж вивертує. Просто вивертає, може завтра поїду, може завтра щось проясниться. Запишуся до другого стоматолога, дали мені контакти, дали мені, де він знаходиться, зайду до нього. Якщо не пропустить ота біда, то попрошу, хай він мені там трошки проріже. Або піду в поліклініку, в лікарню, там в Турці, най мене запишу до стаціонарного. Хай мені пропустить ото все. Бо болить капець, воно ж жене верхній зуб, воно жене мені під око. Щока болить. Ну так, в принципі, нічого не болить, тільки болить трохи голова. Але, напевно, від того, що то я вночі не спала. Друзі, всім доброго ранку. Коротше, друзі, йду. Немає сечі терпіти ці борошна. Йду я. О, і кума моя, напевно, зібралася в турку. І їду. Коротше, я зніму вам відео.
Зніму відео, вже потім після того розкажу, що і як у мене тут там вийшло. Маю надію, що мене приймуть. Куди, красотулі? До турки? Я теж. Моя кума. Іди сюди, кума.
А не сильно впаде зараз в болоті.
Іди сюди.
Вау, та що ви, кума. Їдемо до турки, всі їдемо.
Що ховаєшся? Їдемо. Я йду до кума, я мені нагнала.
То ви до лікаря йдіть.
О, та йду.
О, господи, то.
Йду, бо капець мене так.
А ви спали на тому боці?
Я не спала на тому боці, то просто флюс такий. Я не спала півночі, чуєте, то так болить, що таблетка не допомагає нічого.
Бачила, що ви сиділи в інтернеті. Ви сиділи вночі в інтернеті.
Я сиділа, та, я сиділа.
Та я бачила.
Так що такі, друзі, справи. Цьомаю. Ой, коротше, приїхала. До лікаря вже черга. Зараз якось виманю на коридор, треба поговорити. Не стала відкладати, друзі, на завтра, тому що ой-ой-ой-ой-ой-ой, боюся аж лишатися, щоб вночі ніч страшна попереду. Тож, друзі, ось такі справи. Бачите. Це другий поверх. Так що так. Сонечко пригріває, ходила додому, переоділа курточку, бо вітер все рівно холодний. Та й такі то справи. Гарне приміщення, пищить, щось тут двері відкриваються. І так. Тут є диванчики для очікування. І для дітей книжечки, тому що тут стоматолог працює з дітьми також. Так що такі, друзі, справи. До зв'язку.
Давай, сонечко, чуть-чуть, добре? Ну, то просто чого буде лежати і все.
Все так зубки обезболююче.
Давай, чуть-чуть. Але ти переборюй там. Боїшся, але трошки переборюєш теж так, добре? Давай, чуть-чуть, добре?
Коротше, друзі, прийняли мене, записали мене ще на понеділок, відкрили мені канал, випустили звідтам все те, що набралося там. Поставили тимчасову пломбу тут, щоб я змогла їсти, бо там дирка, теж їсти не можу. І будемо по черзі робити всі зуби, будемо їх рятувати.
Ну, слава Богу, що я вже записалася і черги такої нема. Так що, друзі, такі то справи. Йду шукати куму, кума дзвонила. Підемо пити каву. Ще сходжу в аптеку, куплю собі якесь знеболювальне, якийсь антибіотик. У мене, звичайно, є доксицилін. Буду пити, але візьму ще собі знеболююче, бо достала мені аж до кістки і дуже сильно так зараз ниє. Йдемо, будемо щось робити. Залишайтеся, стежте.